Хто там казав, що нема підісдного гравера? Будь ласка, озірець. Так, чим першим ділом відрізняється від 350 ки візуально? Це одліньонна юбка взаді, того що я корець трошки довший, виходить, корпус має трошки бути так само довший. Значить, в 350 ці він вже звідси заокруглиться, тут прямий. Так, включимо зразу. Включимо, послухаємо. Ну, що я вам скажу, Мур мурчить. Так, я його розібрав. Е, так, значить, по класиці тут стоїть між мотором і носовичком. муфточка оця пластмасова. В комплекті є замінна. Це металева, якщо та розбилася. По підшипничках ми дивимося, кому цікаво. Так, дивимося підшипнички які. Так. Так, побачили? Так, і по комплектації у нас все стандартно: е, кожушок. Ну, звісно, дивіться, яка сумка йде. Я вам скажу, я би за це не сумки взяв, бо, блін, пару бутербродів до того гра вирішено нагрузити пару бутербродів і вже би, день удачний, а ще назад саме грошей занести і собі чапалапати додому. Оце, звісно, круто. Так що замовити ви можете в мене, знаєте, як називається на мій телеграм.